Дня, діти! Відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких гілочок, як він зветься? Так, молодці, їжачок. Думаю, вам буде цікаво послухати про життя їжаків в природі. Їжачок – одна з найбільш цікавих і кумедних тваринок. Тіло їжака вкрите голками, вільні від них тільки черевце, мордочка і лапки. Очі звіра схожі на дві чорні бусинки. Зір у їжачка поганий, а маленький носик завжди вологий. Вушка маленькі. Їжачки мають гострі зубки. Вони живуть в Україні та в багатьох країнах світу. В природі їжачки живуть в гніздах або укриттях, які споруджують біля дерева, використовуючи гілочки і листя. Їжачки лю- люблять їсти комах, равликів, гриби. Набравши вагу за літо, досхочу наївшись, всю зиму їжак спить у своєму гнізді. У їжачків є і вороги – лисиці, сови, яструби. Від них він не втікає. Злякавшись, він завмирає на місці, згорнувшись в колючу кулю. Вони хитрі, кмітливі і дуже розумні. Їжак – корисна тварина, це головний охоронець садів, полів. Він знищує купу шкідливих комах, слимаків та мишей. Сподобалась вам розповідь? Чи бачили ви їжачків в природі? Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!